Сьогодні там відбулася інавгурація. Деякі громадяни України вже поширюють в інтернеті радість про те, що там заколот, бо весь уряд подав у відставку. Мушу вас розчарувати. Справа в тому, що це у них така процедура. Вони подають у відставку, а потім їх перепризначають. Ну, когось призначають, когось ні. Не знаю, чи ви бачили це, дивитись особливо ні на що. Це вже в шосте. Стандартні промови, стандартні проходи. Я так бачу, що навіть самому головному вже сумно. Знаєте, в шостий раз одне й те ж саме. Чи зміниться поведінка цієї людини? Адже це, ймовірно і можливо, останній раз. Хоча може бути захід і на сьомий, знаєте, сім. Така гарна цифра, можуть піти і на це. Чи зміниться поведінка? Не впевнений. Не впевнений, тому що людина планомірно реалізує те, що надумала. Що нам робити в цій ситуації? Сказати надзвичайно складно. Підтягнули Китай, що приємно, але не вспів лідер Китаю поїхати, як вийшла знову Урсула і знову почала розповідати всяку, <clears throat> як на мене, ахінею. Ну, це таке, знаєте, в кожній країні по Мар'яні. Я вітаю всіх очільників усіх держав, які намагаються щось зробити для України, для того, щоб в нашій країні настав мир.